Так, ну що ж, друзі, сьогодні мені до рук потрапив ось такий конструктор. Він доволі старий, десь років дві тисячі четвертого - дві тисячі шостого. Я знайшов його випадково на барахолки, вирішив його прикупити і сьогодні зібрати. Власне, стан самої коробки ви бачите на відео, і стан самого конструктору та його наявність також зараз можете бачити. Отже, я починаю з того, що збираю колеса на основну платформу, адже в цілому тут не так багато деталей, щоб виникла якась складність. Далі просто фіксую руля, але розумію, що краще буде передвинути його трішки назад для візуального покращення вигляду. Підбираю наступну деталь, дивлюсь, куди її треба по рисункові на пакунку фіксувати і, власне, фіксую. Це одна із основних ходових деталей, рухомих деталей в цьому конструкторі. Далі фіксую сонар. Розумію, що зафіксував не з того боку, і змінюю це. Так, ось такий вигляд тепер воно має, повністю рухома а, деталь, зручно зроблено. А, беремо нашого горем і часом побитого піхотинця та фіксуємо його на платформу, щоб подивитись, як то виглядає. На картинці рука в нього піднята, це не моя власна креативність. Так, трішки заважає, відкинемо його. І встановлюємо на задню частину нашого авто ось такі деталі, які символізують або боєприпаси, або топливні баки, які ми перевозимо. І, власне, бачите, наскільки побитий часом цей піхотинець. Руки, як завжди, відломані, в дуже поганому стані. Проте сам а, розпис, самі оці деталі, нанесені фарбою, збереглися достатньо непогано. Деталей більше немає, а отже, збірка завершена. Ось так у мене все вийшло. В цілому гарненько, чепурненько, зважаючи на те, що цьому конструктору стільки років.